Мрієте стати фрилансером, працювати віддалено, сидячи під пальмою в теплих краях, і витрачати на роботу лише 2 години на день. Ця картинка виглядає ідеально, але реальність фрилансу далека від таких мрій. У цьому відео я розповім правду про фриланс, його підводні камені та чому для багатьох він стає справжнім випробуванням. Фриланс – це не казка про свободу, а сувора реальність, де потрібно боротися за кожен проєкт. Готові дізнатися, що ховається за красивою обгорткою віддаленої роботи? Тоді слухайте уважно, адже я розкрию всі деталі, які допоможуть зрозуміти, чи варто занурюватися в цю сферу. Фриланс обіцяє гнучкість, але часто приносить хаос, нестабільність і розчарування. Почнемо з того, як взагалі стати фрилансером і що для цього потрібно. Щоб стати фрилансером, потрібно мати певні навички. Наприклад, вміти писати тексти, створювати дизайн у програмах типу Figma або Photoshop, програмувати на Python чи займатися монтажем відео. Ці вміння – ваш стартовий капітал. Далі необхідно зареєструватися на фриланс-біржах. Для початківців підійдуть українські платформи, як Freelance.ua, Freelance Hunt або Кабанчик, а якщо знаєте англійську мову хоча б на базовому рівні, можна спробувати закордонні біржі. Наприклад, Upwork чи Fiverr. Проте не чекайте, що замовлення посипляться одразу. На старті доведеться працювати за невелику оплату або навіть безкоштовно, щоб отримати перших клієнтів, зібрати відгуки та підняти рейтинг профілю. Це необхідно, адже конкуренція на біржах величезна, і замовники надають перевагу виконавцям із досвідом та високим рейтингом. Робота за низьку плату звучить як несправедливість, але це реалії фрилансу для новачків. Потрібно бути готовим витратити місяці, а іноді й роки, щоб вийти на стабільний рівень. Усе залежить від ваших навичок, наполегливості та обраної ніші. Заробіток на фрилансі залежить від багатьох факторів – досвіду, навичок, обраної ніші та рівня конкуренції. Початківець зазвичай заробляє небагато, а іноді нічого, адже брак досвіду та висока конкуренція змушують брати найдешевші проєкти. Напрацювати рейтинг і портфоліо можна швидко, якщо ви маєте унікальні навички, але в популярних нішах, як написання текстів чи графічний дизайн. Це може зайняти місяці чи навіть роки. Спеціаліст із досвідом і рідкісними знаннями може заробляти значно більше, ніж в офісі, особливо якщо конкуренція в його сфері помірна. Наприклад, спеціалісти з IT чи маркетингу іноді отримують оплату, яка перевищує офісні зарплати. Але є нюанс – заробіток нестабільний. Один місяць може принести хороший дохід, а наступний – нуль. Усе залежить від кількості замовлень і вашої здатності їх знаходити. Сьогодні на фрилансі величезна конкуренція, але якщо ви поставите лайк і підпишетеся на канал, то дізнаєтеся, як бути серед перших і уникнути головних помилок. А вже за кілька секунд я розповім про підводні камені фрилансу, які можуть зруйнувати ваші мрії про ідеальну роботу.
Фріланс здається ідеальною роботою лише на перший погляд. Для інтровертів це може бути комфортним середовищем, але для соціальних людей він стає тягарем. Постійна ізоляція. Вона призводить до втрати зв'язків із друзями та колегами, і часом відчуваєш себе Робінзоном Крузо на безлюдному острові. Шалена конкуренція. За кожне замовлення з вами будуть змагатися школярі, студенти, пенсіонери та справжні професіонали. Часто зустрічаються й так звані професіонали, які отримують проєкти завдяки гарній самопрезентації, але їхня робота залишається на рівні початківця. Демпінг. Це ще одна проблема. Виконавці знижують ціни, щоб отримати замовлення, і це знецінює працю всіх. Замовники відірвані від реальності. Замовники часто не розуміють реальної вартості роботи. Вони хочуть максимальну якість за мінімальні гроші, вимагаючи креативу, унікальності та швидкості. Багато хто не розрізняє шаблонний дизайн від унікального, професійний текст від згенерованого штучним інтелектом чи якісну верстку від сайту, зробленого на конструкторі, тому не можуть обрати справжнього, професійного виконавця. Для таких замовників всі виконавці на фрилансі однакові. Замовники з низькими бюджетами. Це окрема група замовників, які прийшли на фриланс, щоб отримати все, заплативши за роботу трохи більше, ніж коштує проїзд в автобусі. Вони вимагають безкінечних правок, не розуміючи, скільки часу та зусиль це забирає. А якщо ви не виправдаєте їх очікування, такі замовники можуть нагородити вас зниженням рейтингу або негативним коментарем. Ланцюжок посередників. Часто проєкти проходять через ланцюжок посередників, хтось бере замовлення за великі гроші на іноземних фриланс-біржах та передає його фрилансеру з української біржі за половину суми, а той – іншому за ще меншу. У результаті справжній виконавець отримує копійки за складну роботу. Шахрайство. Ще один ризик – тестові завдання без оплати, виконання проєктів із подальшим зникненням клієнта, маніпуляції різного роду – це все буденність фрилансу, особливо в українському сегменті. Платні послуги бірж. Деякі біржі вимагають платну підписку ще до того, як ви знайдете роботу, а без неї ваш профіль обмежений у функціоналі. Понаднормова робота. Фриланс часто означає понаднормову роботу. Терміни виконання тиснуть, графік відсутній, і ви працюєте у вихідні чи вночі. Постійне психологічне навантаження призводить до вигорання. Ви змушені бути не лише виконавцем, а й менеджером, маркетологом і бухгалтером. Пошук клієнтів, спілкування, вирішення конфліктів – усе це лягає на ваші плечі. Для багатьох фриланс стає не свободою, а справжньою неволею. Ця робота вимагає залізної витримки, і далеко не кожен витримує такий ритм.
Фріланс вимагає неабиякої мотивації. Потрібно змушувати себе працювати щодня, адже ви одночасно і керівник, і виконавець. Без самодисципліни успіху не буде. Щоб отримати замовлення, доведеться відправляти десятки, а іноді й сотню заявок на день. З них може вистрелити одна чи дві, і це може помітно втомлювати. Не можна перебирати проєктами, беріть усе, що пропонують, бо завтра пропозицій може не бути. Щоб уникнути шахрайства, працюйте лише з частковою передоплатою або через сервіси безпечних угод, які є на більшості бірж. Перед початком роботи чітко обговорюйте деталі, обсяг, терміни, кількість правок. Найкраще складати письмову угоду або детальний опис послідовності дій, який клієнт має погодити. Виконання правок від замовника – це неминуче, але обмежте їх кількість заздалегідь, щоб не застрягнути в безкінечному циклі змін. Фріланс – це не лише про виконання завдань, а й про вміння захищати свої кордони та цінність своєї праці. Навчіться керувати своїм часом. Від постійного пошуку роботи або від виконання проєктів без чіткого графіку можна швидко перегоріти, тому варто створити свій особистий графік роботи та чітко обмежити час активної роботи. Іноді фріланс стає настільки нестерпним, що виникає бажання його покинути. Повернення в офіс можливе, але це важке рішення. Людина, яка відчула смак свободи, рідко хоче повертатися до графіку з 9 до 6. Проте, якщо фріланс не приносить задоволення чи доходу, офіс може стати виходом. Справжні професіонали частіше обирають шлях підприємництва, створюючи власні проєкти чи команди, ніж повертаються до найманої роботи. Але бувають винятки, коли офісна стабільність переважає. Повернення вимагає адаптації, потрібно знову звикати до командної роботи, графіку та керівництва. Для багатьох це як повернення в клітку після життя на волі. Роботодавці досить скептично ставляться до спеціалістів, які прийшли після фрилансу, бо такі інколи не вписуються в стандартний шаблон найманого працівника. Вони звикли до свободи, не люблять, коли їм вказують, і не завжди є командними гравцями. Такі люди нагадують вовків, які постійно дивляться в ліс, і роботодавці це відчувають. Роботодавцям важко довіряти таким працівникам, адже вони можуть раптово повернутися до фрилансу. Довести рекрутеру, що ви готові стати своїм, складно, але можливо. Потрібно показати, що ви здатні адаптуватися, працювати в команді та виконувати завдання за графіком. Проте репутація вільного художника часто заважає. Роботодавці цінують стабільність, а людина після фрилансу асоціюється з непередбачуваністю. Незважаючи на всі недоліки, фриланс має переваги.
Це віддалена робота, яка не вимагає щоденної присутності в офісі, спілкування з керівниками чи виконання нецікавих завдань. Ви самі обираєте проєкти та графік. Фріланс покращує навички. За кілька років можна стати впевненим спеціалістом у своїй ніші. Ця робота тренує самодисципліну, витримку та вміння керувати часом. Успішні спеціалісти можуть назавжди забути про офіси, ставши експертами чи менеджерами проєктів. Деякі створюють власні команди, розподіляючи завдання між іншими професіоналами на фрилансі. Є й ті, хто виростає до підприємців, засновуючи компанії та надаючи послуги. Фриланс – це школа життя, яка вчить бути гнучким і стійким. Концепція фрилансу виглядає привабливо, але на практиці це складна справа, яка часто виявляється морально важчою за офісну роботу. Для когось це справжнє дно, болото, в якому застрягаєш по шию. Для інших – виклик, як битва гладіаторів, де потрібно перемогти конкурентів, щоб вижити. Фриланс не для всіх, він вимагає залізної волі, терпіння та вміння справлятися з невдачами. Спробувати варто, щоб зрозуміти, чи підходить вам такий спосіб життя. Але будьте готові до того, що легкої прогулянки не буде. Якщо це відео було корисним, підпишіться на канал, щоб отримувати більше цінних порад про роботу, кар'єру та способи заробітку в інтернеті та за його межами.